Ви дивитеся новини на сьомому каналі. У студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На Одещині затримали наркодилерів з мільйонним обігом. Бізнес налагодили четверо людей. Вони торгували широким спектром наркотиків. У наявності мали крек, канабіс, амфетамін та альфа-ПВП. Щомісячний дохід за цінами чорного ринку становив понад 2 мільйони гривень. Усіх учасників схеми затримали. У Польщі затримали та депортували двох українських журналістів, які проводили розслідування про торгівлю Польщі з Росією. Обом заборонили відвідувати країни Шенгенської зони впродовж 5 років. Під час затримання польські правоохоронці забрали апаратуру, її досі не повернули. Також поліція на місці видалила деякі відзняті докази. Водночас журналістам відмовили у дзвінку консулу, редакції та родичам без пояснень причини. Приводом для затримання працівники поліції назвали те, що журналісти занадто довго фотографували критичну інфраструктуру, а саме російські вагони скрапленого газу.
Тут сотні вагонів для сухих вантажів, цистерни. Поруч помічаємо цілі гори вугілля. Тепловози постійно маневрують біля терміналів та, власне, цього розсипаного вугілля. Словом, життя вирує, життя бізнесове кипить. Помічаємо цистерни, причому дуже багато цистерн. І там написано, що це зріджений або так званий скраплений газ, СПГ. Цистерни перевозить РЖД, Російська державна залізниця. На них написи «Сібур», ІНК, тобто Іркутська нефтяна компанія.
СБУ затримала депутатку Херсонської обласної ради, яка допомагала росіянам. Жінка під час окупації працювала під псевдонімом, аби її не викрили після звільнення Херсона. Тодішній гауляйтер Сальдо призначив її головою управління охорони здоров'я. На цій посаді вона забезпечувала лікування російських військових у місцевих медзакладах, а також постачала їм медикаменти. Коли Херсон звільнили, колаборантка спочатку сподівалася уникнути правосуддя, а потім планувала втекти до Криму. Втім, планам завадила Служба безпеки України. Наразі депутатка перебуває під вартою, їй загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Понад 1 мільярд 260 мільйонів доларів необхідно Україні для відновлення наукової інфраструктури після атак російських ракет та дронів. Такі підрахунки оприлюднили в ЮНЕСКО. За останні 2 роки росіяни пошкодили або зруйнували 1443 будівлі, що відносяться до наукових установ. Найбільше постраждали заклади в східній частині Харківської області. Тільки на ремонт будівлі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого в Харкові знадобиться майже 120 мільйонів доларів. Крім того, відновлення або заміна пошкодженого наукового обладнання обійдеться в суму трохи більше 45 мільйонів доларів.
Загальна сума заощаджень депутатів Одеської міської ради за 22 рік склала понад мільярд гривень. Про це пише Одеський центр публічних розслідувань. Мова йде не про загальні статки депутатів, а саме про готівку або суми на банківських рахунках родин. Найбільше грошей знайшли у декларації Вадима Мороховського, який є головою правління банку «Восток». У нього та дружини задекларовано понад 300 мільйонів гривень заощаджень. Наступний у списку Андрій Терновський. В активі його родини понад 104 мільйони гривень. Андрій Кисловський посідає почесну третю сходинку. Готівкою на рахунках його родина має більше ніж 63 мільйони гривень. Віктор Наумчак із 55 мільйонами лише четвертий, а п'ятірку замикає Едуард Стась. Він вказав у декларації 46 мільйонів гривень. І лише троє депутатів – це Ігор Батраков, Ірина Головатюк-Юзефпольська та Дар'я Рибак, згідно деклараціям за 22 рік не мали готівки або грошей у банках. Додам, депутати місцевих рад не отримують зарплату на відміну від нардепів, тому їм дозволено мати бізнес. З майже 300 вагонів за добу обіг українського зерна на західних кордонах знизився до 74. Окрім того, фіксується незначне зниження середньодобового вивантаження вагонів у портах Великої Одеси, становить 1427 вагонів на добу. Проте і кількість вагонів із зерном, що рухається до портів Великої Одеси, зросла до 6200 одиниць. Обіцяв перевести через кордон знайомими шляхами за 1500 доларів та замість заробітку ризикує отримати реальний термін ув'язнення. Чоловік з Роздільнянського району підшукав двох військовозобов'язаних, аби допомогти їм втекти з України до Молдови. Коли вже вийшли на маршрут, за 100 метрів до державного кордону усіх трьох затримали прикордонники. Організатору загрожує від 7 до 9 років в'язниці, а от втікачам штрафи. Знущався над своїми батьками і зберігав вдома гранату. До поліції зателефонував літній чоловік з Усатівської громади та поскаржився, що його з дружиною ображає рідний син. Поліцейські з'ясували, що чоловік обурився на зауваження батьків щодо надмірного пияцтва, почав лаятися на них і трощити все, що потрапляло під руку. Крім того, правоохоронці знайшли у кімнаті кривдника корпус ручної гранати Ф1 і запал до неї. Експертиза встановила, що припас є бойовим. Відтак щодо чоловіка склали адмінпротокол про домашнє насильство і повідомили про підозру у незаконному зберіганні зброї. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.